Добрий день всім! Давайте пограємо. Гра називається "Де чий хвіст?" Подивись уважно і скажи, чий хвіст ти бачиш? Так, це лисиця. У лиси хвіст великий, пухнастий. А це вовк. У вовка хвіст середнього розміру. Білочка. У неї хвіст рудий, пухнастий. А це зайчик. У зайчика хвіст маленький, куций. Це кабан. У кабана хвіст вкритий щетиною. А це лев. У лева хвіст довгий, з кісточкою на кінці. Молодці! Ви всі правильно відповідали. Дякую за увагу.